Новий застосунок «Мрія» для українських шкіл завершилося тестування. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, зокрема, тестували «Мрію» по всій Україні. Дуже важливо, що є прифронтові регіони. Ми зрозуміли, що працює добре, що потрібно ще покращити. У застосунку вчителі вже виставили 560 тисяч оцінок, 246 тисяч разів скористалися календарно-тематичним планом, 120 тисяч разів батьки перевіряли, як справи у школі, освітні результати. Міністр зауважив, розробляємо функціонал та можливості використання у дошкільній установі «Мрії». І надалі це також можуть бути університети. Упродовж нового 2025 року до програми «Мрія» долучиться кілька тисяч українських шкіл.